Всім доброго дня, дівчатка. Сьогодні нове відео. Покажу вам трошечки наші вихідні, як ми ходили знову поїсти з друзями, просто наш вихід. І заклад, в який ми ходили, дуже гарний. Похвастаюся ще раз. От, а так розкажу трохи про все по чуть-чуть. Так що дивіться далі. Дівчатка, що скажете, якби я перекрасилась на блондинку? Я навіть не представляю, яка я була би блондинкою. Я колись пробувала, ну, світліші в мене були волосся, так. Ну, блондинка, блондинка не була, <laughs> але хотілося б попробувати. Але потім думаю, думаю, мене ніхто впізнавати не буде, краще не ризикувати. Як скажете, <laughs> стоїть попробувати чи ні? Скажу трошки про мою роботу, про прибирання, як я ходжу, і що я роблю, як я працюю, якими цими засобами там нам дають користуватись. Ну, будьте шоковані, скільки засобів, я вам покажу кладовки їхні, і там скільки всього є. Хто приїжджає, не знає засобів, не знає мови. Дуже важко навіть на цьому, дівчата наші. Буває, деколи забуваєш, якщо не знаєш мови, не знаєш читати, якщо там не намальовано, що там для вікна, там для дерева, там для того, то ти можеш перепутати і наробити біди такої, <laughs> що те, що для, допустим, калькари, чи як там називається воно, ну, що нальот той в унітазах, в умивальниках там буває, там біля цей знімають. То якщо то бризнуть на дерево або десь на якесь скло, то воно з'їдає, можна наробити шкоди. Так що треба теж добре знати то все, як його і це, і чим користуватися. В них є різні види тряпок. Так само є ті тряпки, які можна використовувати тільки для скла. Там є такі спеціальні тряпки для дерев'яних меблів, можна використовувати із детерсивом для дерева. Там такі бризгалки або якісь з цією спеціально наливається чира, як воно, ну як ото чира, це по-нашому як воск чи віск. Ну, я не знаю, як добре перевести.
Якесь таке щось для дерев'яних меблів, бо в них оце, от бачите, як у мене ось ззаді, воно таке полаковане, воно роками і роками може, нічого йому не цей. Його можна і тряпкою мокрою, і такою для якимось цим средством для дерева протирати. Йому все рівно, воно нічого йому не станеться. Це такі хороші качественні меблі, колись робили ще. Це меблі ці перевезли ще, коли він з батьком своїм жив, то ми їх забрали, і вони в дуже хорошому такому стані. От, то ми їх не міняли. Ми міняли тільки в других кімнатах, там купляли нові. А цю спальню ми забрали і, ну, правда, шкаф треба вже, цей треба вже буде міняти, але шкаф трошки вже не в такому стані, як треба, але нічого, купимо нові скоро. Але оце качество, ліжко і тумбочка, і ще дві тумбочки біля ліжка в дуже хорошому стані, і ще тільки шкаф трошечки. А так, нічого. Колись в них меблі робили дуже гарні, дуже качественні. Зараз так вже немає. Майже не роблять. От. І це тряпки так само. Так що, дівчата, треба <laughs> навіть такі професії, якби це не професія, ну, якби у них це якби вважається професія, тому що комусь її також треба робити, і у них це нормально, і це оплачується, і хорошо, і, ну, наче, от. То також всякі такі нюанси треба знати про їхню цю роботу уборки, або на день-ніч так само треба там все це вивчити. Тому треба обов'язково мову вивчати. Де б ви не були, треба вивчати мову. І в нас так само в Україні <laughs> треба українська мова. От. Ну, так, сьогодні таке відео майже ні про що, але хотілося трошечки поділитися з вами такими своїми за цими замітками такими. Так, дівчатка, покажу вам, скільки в італійців цих всяких детерсивів, що нам дають ними працювати. Ви тільки гляньте. На всі випадки життя. Ось. Це все, чим ми працюємо, бачите? Ще там кучу всього. Ну, і це ми маємо використовувати для кожного цього свій детерсив, свій хімікат для Лаватрі, це для стірки, белья, для миття. Це все для вікон, для того всього. Хоч до всього є. Ось так. І тряпки також є різні. Ви бачите, ось такі меблі, колись у них робили. Це у нас такі старі батьківські меблі, але в якому вони стані, ви подивіться. І ось тут ще такий комод також. Бачите? Ну, ось такий, бачите? Такий вид у них. Ну, ось так ми ходили в суботу в ресторанчик один, і це зняла вам трошки, там магазинчики рядом були. Мені сподобались платтячка, то я їх засняла показати вам. І сумочки так підібрані теж гарно до них. Ну, це всередині ось цей магазинчик. Ну, ціни такі, не було на кожному ціни, а це треба було питати продавців, але так, 50, 60, 70 євро. Тут такий хороший магазинчик, більш-менш ціни нормальні і качество також, якість. Але всі чекають, коли вже в серпні почнуться скидки, тоді всі будуть взяти. Майже наполовину скинуться ціни на це. Тоді будуть і розбирати все. В цьому магазинчику завжди все розбирають. Ну, мене не буде в серпні тут. <laughs> Ну, тут і розмірів моїх так само майже немає. Все на таких худеньких. Я не худенька. Ну, щось можна знайти, але тут моя знакома оця купляє постійно все, вона худесенька. Що ми з нею разом на піцу ходимо. І ось такі краєвиди, і ще вуличку вам засніму трошки. Ось як люди ходять, як одягаються, побачите трошки. Людей небагато було на вулиці, ну, те, що є. Мені так подобається це, як закат сонця такий, і так гарно вулицю так освічує воно. Незвичайно, те сонечко, коли сідає, такого придає. Ну, ще люди, бачите, як одягаються. Ну, магазини вже закриваються, бо вже ми приїхали, вже 8 година була вечора, по 8.
Ось такі ще види. Такі, бачите, деревця такі, в деяких місцях зовсім немає дерев, так погано. А тут хоч трошки є. Все в цементі, але деревця є. От, це дівчата там зараз побачите. Так, ось такий заклад. Такий гарний, бачите, вони його переробили. Колись було трошки інакше. Зараз такі кольори підібрали більш, мені більше подобається. Ось так всередині це англійський такий паб називається, не піцерія. От, то ми сюди сьогодні давненько сюди не приходили. Тут ось холодильник з м'ясом, можна вибрати собі кусок, який ти хочеш, і тобі його зроблять зразу. От така кухня тут для жарки, напевно, м'яса. І ще є одна кухня там в другому місці у них, там, де вони все основне. А тут, напевно, м'ясо тільки роблять. І ось такий, бач, великий, він має два зали такі. Ось веранда, зал, і там зал, і ще giardino, типа, на дворі таке. Бачите, як з такими деревами. Тут лимони, апельсини, мандарини, дерева з лампочками на них. Так гарно создає таку атмосферу гарну. Вон такі столики, і оце так все. Бачите, як тут гарно. Ось так. Так що ми гарно провели час з друзями. Ось від комарів такі вони ставлять ці свічечки спеціальні, огоньки. Так що такий гарний у нас був сьогодні той вечір суботній. Не сьогодні, а в суботу це було. Ось ще лімончики висять там даже на дереві. Так що такий у нас столик, нас шість чоловік постійні, це друзі наші. Ось такий заклад дуже гарний. Це я в кадрі. Бачите, там кругом лимонні дерева, апельсини, мандарини. Оце таке затишне це giardino. І це я їла такий паніно з цим, з курячим м'ясом. Там ножка куряча без кісток. Моцарелла. Дуже смачно. Ось таке, дівчатка, сьогодні відео. З вас коменти, лайки і підписки. Надіюсь, що вам сподобалось. Будемо далі общатись і записувати для вас, працювати.